Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную послухати вірш Олександра Олеся «Хвалилася дівчинка». Хвалилася дівчинка, в мене коса до пояса, в мене личко, як яблучко, в мене очки, як терночок, в мене брівки, як шнурочок. Діти, чим хвалилась дівчинка? Так, своєю вродою, красою. Яке в неї личко? Які очі? Які брівки? Як можна назвати таку дівчинку? Так, можна назвати її хвалькуватою. Можна назвати фантазеркою. А ви полюбляєте фантазувати? Розкажіть про себе. Буду чекати на ваші фантастичні розповіді. До побачення, до нової зустрічі!